Що тут у нас? Гля. Материнка гола боса з автоматом. Як таке може бути? От скажи мені. Дивись. Материнка. Все спаяно. Мост висить. Це якийсь нонсенс. Трошки незрозуміла мені обстановка. Е, так. Зараз по платі подивимося. В принципі, плата порядочна, плата в тому вигляді, в якому вона має бути. Е, рядові дешеві детальки залишились. Е, дорогі детальки зняті. У нас нема коробки на плату, Женя, що робить? Е, то есть, якщо ж плату відправляєте, маєте прекрасно розуміти, що плата не має бути лисою. Тобто, оце ось адекватний вигляд плати. Бо там мені один хитрожопий жук прислав голу. Ну нічого. Бач, тут теж все випаяно. Ми ж з хитрожопими жуками теж знаємо, як поступити, да ж? Так що. О, бач, світодіоди. Казалось би, прийомна штука, ну не в тому випадку. Тут вони в даному випадку білі всередині. Отак от. Так, плату передивились, по платі, в принципі, все зрозуміло. І до